Жорстко, але чесно. Бізнес не закриє вашу порожнечу. А якщо ваш бізнес – це не про амбіції, а про компенсацію. Компенсацію відсутності емоцій у стосунках, заміна сім'ї, яка вас ніколи не підтримувала, втеча від самотності, про яку ви навіть собі не хочете говорити. Так, бізнес – це круто, але коли ви працюєте до виснаження, коли ви на паузі для усіх, крім своїх клієнтів, коли ваша родина – це ваш фон, а не частина життя, то це не про успіх, це про втечу. І знаєте що? Я знаю, як допомогти вам відновити баланс та енергію. Записуйтесь на мою безкоштовну діагностичну консультацію, поки ви зовсім не вигоріли. Пишіть у дірект, і ми розберемо, чому ваш бізнес забирає більше, аніж дає.